Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Пропоную вам зараз послухати голоси і відповісти на запитання, де ми можемо почути ці звуки. Молодці! Це лунають голоси свійських тварин. А де ми можемо почути ці звуки? На фермі. А як ми можемо назвати цих тварин разом? Свійські. А чим відрізняються дикі тварини від свійських? Отже, вирушаємо з вами на екскурсію до ферми. Ну, для того, щоб потрапити на ферму, потрібно відгадати тварин, які там живуть. Я буду зачитувати вам загадки, а ви уважно слухайте, будь ласка, і дайте мені на них відповідь. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го, і рже завзято, бо не віддає пролінь, як працює в полі кінь. Молодці, слухайте ще. Хто пасеться на лужку товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам, будьте му-му-му здорові, подякуйте. Кому, діти? Корові. Молодці. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Що ж це за чубатурка? Це ряба, матуся, курка. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю мурку захищає, бачить, збудить двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес. Молодці. Молодці, діти, ви відгадали всі загадки, і ми потрапляємо з вами на ферму. Ось тварини просять вас назвати дитинчат усіх тварин, які живуть на фермі. Це ж нам легко, давайте подумаємо.
У корови теля. У кози козеня. У гуски гусеня. У свині порося. У качки каченя. У крольчихи кроленя. Молодці. А зараз пограємо з вами в гру. Назвіть тварин, які дають нам молоко. Корова й коза. Назвіть, у кого є пір'я. Гуси, кури, качки. Молодці. Назвіть, будь ласка, тварин, у яких гладенька та коротка шерсть. Корова, кінь. Назвіть мені, будь ласка, тварин, які несуть яйця. Вірно, гуси, кури, качки. Назвіть мені, будь ласка, тварин, які мають роги. Вірно, коза і корова. Молодці. Пропоную вам ще одне завдання. Давайте зараз з вами пригадаємо, хто що їсть. Наприклад, корова. Що їсть корова? Траву, ще що їсть? Взимку сіно, буряк. Що їсть кішка? Молоко, рибу, мишей. А що їсть курка? Пшеницю, насіння, траву. А що їсть кролик? Траву, взимку сіно, буряк, моркву. А що їсть гуска? Гуска їсть зерно, траву, буряки.
А що їсть коза? Любить смакувати капусту, моркву, траву вона їсть, взимку сіно. А що їсть кінь? Кінь любить траву, сіно, а смаколик його овес. А що їсть порося? Порося їсть кукурузу, пшеницю, каші різні. Молодці. Ви добре впоралися з усіма завданнями. Тому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!